Знати закони не головне, головне – вміти їх застосовувати.
Доброго ранку. Сьогодні у нас незвичайна передача «Чоловіча кухня». Ми вам вирішили показати чоловічу кухню без пудри, без прикрас, а так, як вона відбувається насправді. Сьогодні ми разом з Віктором Юрійовичем, будь ласка, зверніть увагу, який люб'язно запросив нас до себе на водойму, зробимо блюдо під назвою «Карасі від дяді Віті». Перед тим, як ми почнемо готувати, умова одна, як сказав дядя Вітя, ми повинні з ним піти і наловити цих карасів. Що ми і зараз підемо робити. Карасі прекрасні тут. Ми вже вчора, скажу вам чесно, приїхали, зняли пробу. Солодкі такі, як мед. І ми зараз підемо, будемо ловити. Вітя сказав, пшениця, на пшеницю, на опариша, на...
Черв'ячка.
Клює на все. Клює на все цей карась. Жовтенький такий смачний. Єдине, осталось його наловити. От і все. І допомагати нам цьому, до речі, ще будуть котики, котики, мурмотики. Це наше перше робоче місце, де ми будемо ловити карасів, які, дасть Бог, якщо ми наловимо, будемо потім смажити. Ловити будемо на пшеницю, да, саме краще. У нас є три місця провірене, вчора підгодували. Побачимо, як це буде все відбуватися. Все буде відбуватися на ваших очах. Аж на фільтр розтеряли. Процес пішов, і є вже перші здобутки наші, дивіться, отакі карасики, які ми сьогодні будемо смажити. Скажу так, сильно інтенсивного кльову немає, але на одну удочку не встигаю, отак скажу.
Беру пшеничку, закидаю і витягую.
Зразу.
Так.
А кукуруза, бачиш, на кукурузу, у мене на велику, я ж до велику.
Почекайте, дивіться, Олег Петрович.
Я, бачиш, я ж до велику рибину.
Ну, зрозуміло.
Я ж до великої. Ми, коротше, так, я ловлю, а Вітя ловить отаких. Але він раз за разом.
Я не раз за разом, но. Кажу чесно, була одна така покльовка, я думав, удочка улетить. Так, тю, сразу же. Ну, Вітя каже, що це амур. Опа, знову було дерне таке. Що амур був. Але амури і карпи тут беруть, каже, поплав стоїть, стоїть, потім так. І нема, да?
Карбуйте я.
Фотки скидає, вон на ці Вітя ловить, знаєш. Ти закинув за 10 секунд раніше. Ну, я ж кажу, що фора є.
Золотенький, гарненький, жовтенький.
Жовта.
А.
А який він смачний.
Ну, це ви приготовите пізніше.
Да. Нарешті мені попався знатний карасюга український. Вговорив я його на пшеничку, дві пшенички повісив. Не граюсь, як Віктор Юрійович там тягає таких пістончиків. А я сразу карасюгу знатно. Така увесиста. Три чоловіка можна наїсти зразу, я так думаю. Що? Ай, ти вже кітя хороша. Що ти моя кітя? Кітя, кітя. Люба кухня розпочинається з чого? З рюмочки. Нарешті побачили Сергія Миколайовича, він пішов на нічну рибалку, десь там вночі рибачив. Бачите, цілий пакет щось зловив, не знаю, зараз подивимося, що він там зловив. Перевіримо, пішли. Починаємо підготовлюватися до того, щоб приготувати блюдо. Мушу направити руки і мислі в напрямку правильному, тому для цього ми беремо цей божественний напій.
Напій чудовий.
Дуже смачний, да.
Компот. Дубенський компот.
Да, дубенський. У нас все сьогодні дубенський. І дубенський компот теж.
Дубенський район класний. По-перше, дуже щирі і позитивні люди, дуже класно приймають. Я знаю, що завжди, коли вони пригощають, то пригощають так прям, ну, з лихою, такі там столи ломляться, чесно кажучи.
Ну що, давай.
Ну що?
За наших хлопців, які зараз на передовій, дякуючи яким ми маємо можливість сьогодні для вас зробити щось.
Да.
І все буде добре. Ми переможемо, не падайте духом, все буде хорошо. Я в це впевнений. Давайте. Слава Україні!
Давайте. Героям слава.
Перед тим, як розпочати готувати наше блюдо, ми попили водички. Картина. Красива, старовина, практично. Вітя казав, що його ще не було, вже картина була. І от у цій картині є помилка. І він каже, хто побачив в цій картині помилку, тому він ставить трухляк. Бачиш, я побачив.
Добре, а подсказок ніяких нема?
Ні, дивися, все.
Помилка в якому форматі, що, де?
Ні, от дивися, на цій картині є помилка.
Угу.
Зроблена вона навмисно чи ні, ми не готові дати, але вона є. Але ти побачиш.
Ні, ну блін, ну давайте так. Я, чесно кажучи, навіть здогадатися не можу взагалі, але я дивлюсь, я почну.
Ні, ти можеш. Дивися, зразу гляну. Точно. Прямо по курсу дивись. Хоче виграти трухляк від тебе.
Так. Ліс, хата, дерево, кущі.
Я допомагаю.
Не підказуй.
Я підсказку даю, мій
Ні.
Під чуть-чуть, давай,
товариш.
Ні, ні.
під чуть-чуть.
Лебеді.
Лебеді. Два лебедя, два маленьких, два великих лебедя.
Молодець. В правильному напрямку йдеш, а тепер розвивай думку. Білі,
Подожди,
Ні, не кажи.
не можуть вони бути білі, вони сіренькі, маленькі.
не кажи.
Сергійку, вони в пушку.
Поняв.
Сергійку, тримайте. Підемо подивимося, що ми наловили.
Давай порахуємо скільки, просто ради
Та ні,
Давай, давай.
інтересу. 3, 4, 5, 6, 7, 8.
висипай. Не порахуєш, багато.
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18.
Ай ба!
Ну ти тупо збив.
50!
Збив мене, збив.
Ні, прекрасно, дивіться.
Все. Такі золотенькі вони.
Краса. Коли будемо зимою дивитися цю передачу, що ми робили в цю погоду, в цю чудову, в цих краєвидах і з цією рибою, це буде просто облизуватися будемо.
Пошли. Саме круто, знаєте коли? Оці три ножики, дві досочки і будемо чистити.
І будемо чистити.
Це саме крутіше.
От я вам скажу, що в цій позиції потрібна жінка.
Пішли.
От. Для чого беруть жінок на рибалку?
І не тільки в цій позиції.
Пішли.
Жінка потрібна в інших позиціях також.
Ні, ні, і в цій позиції. І що там в тебе?
Дивися, нам треба так буде, пару картоплин небагато. Якщо картопля чуть крупніша, її там може штучки 4 достатньо буде, бо
Так. Так.
Зараз побачиш.
риби небагато, може 5. 5 картоплин, все.
Так.
Потім морква нам треба на зажарку. Якщо невелика, штук 5, 6, 7, отак от.
Заведу, принесу. Є.
Цибулину ми черкнемо тут, та в принципі все.
Все.
Карасиків для цього блюда хватить нам.
Достатньо. Достатньо з головою.
Ну, зробимо невелику страву,
Да, невеличко, да.
Остальні, да, а остальні на зажарку на таку, на пательню, на олійку.
невелику, да.
Все розпалено, все підготовлено, все готово.
Все, ми пішли, ми з Сергійком йдемо.
Все, ідіть, да, давайте, ідіть, збирайте.
Йдемо, будемо картошку, будемо.
А я йду фартухи візьму, ідіть.
Біжіть.
Все, давай.
Беремо.
Тобто нам потрібні огірочки, помідорчики, нам потрібна картопелька, молоденька морквочка. Та, в принципі, все, цибулька, все.
Пішли. Пішли, будемо зараз шукати. Нас того добра хватає.
Ох, яка славна тепличка, Вітенька, в тебе тут. Це просто неймовірно. А запах, запах.
Помідор. Нічого лишнього, помідори.
Розкажи, що в тебе.
Помідорки, огірочки, перчик. Зранку, в принципі, зранку ви вже вибрали.
Молодняк, молоднячок.
Зранку вибрали.
Ага.
Але для нас, для столу зараз ми трошечки назбираємо. Все помаленьку будемо збирати. Ми зранку вже зібрали, але зараз для страви нам потрібно ще помідорки, огірочки. Маємо, о, бачите, ще є такі гарненькі. Не спіша, по чуть-чуть. Ми їх, скільки нам треба для страви небагато, але візьмемо.
Багато щось. Але красота. Молодесенький, маленький, гарненький.
Маленькі корнішончики, але я трошечки більше зараз нарву вам.
Да. О, красота. Просто краса неймовірна. Ай-яй-яй-яй-яй. Тако береш, просто вириваєш, хочеться його просто. Неймовірно, солодкі, свіженькі, тільки зібрані з теплиці. Просто бімба. Просто бімба.
О, які гарненькі, маленькі. Хороші. Так, ідемо далі.
Просто свіжатура, тільки з теплички. Тільки з теплички, літні, молодесенькі.
Сергійку.
Ай-яй-яй-яй.
Вибираємо.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Диви.
Дивіться, які гарненькі.
О, краса неймовірна, свіжо зірвана тільки. Ми з тобою як ці, як заробітчани приїхали на заробітки десь в Польщу.
<laughs> Перчик забирати.
Перчик збирати, да.
Іде.
Славна тепличка, Вітенька, була. Дай тобі пожму руку. Це просто це робота.
Пішли ще.
Я розумію, скільки це роботи тут в теплиці.
Це все мама і сестричка. Мама і сестричка.
Це просто неймовірний труд.
Мама і сестричка, але йдемо, доберемо ще зелені. Зелені треба завжди багато. Пішли далі. Солома тримає свою температуру тепло, вологу не дає вологи виходить наверх, і вона як в парниковому ефекті. От зараз візьмемо один-два кущика, вирвемо, нам, я думаю, хватить. От, беремо, розриваємо, бачите, розриваємо соломку, і вона от має бути вже зверху.
Давай подивимось.
Он, дивіться, бачите? І от вона зверху вже можемо вибирати. І вона чистенька.
О, та ти що?
Бачите?
Клас.
О, корчик, беремо його про цей. Нам скільки її треба. Вон.
Я в шокові. Це чисто дубинська тема, я кажу, це просто дубинська тема.
<laughs>
Я такого ще не бачив, насправді.
Вон, дивіться. Дивіться, яка вона просто земля, виходить, як у нас в цьому, в
О, і це один кущ, да? Це ти такі зараз вибираєш.
Це один кущ. Давайте ще один кущик візьмемо. Беремо кущика, бачите, з будяками. Будяки розриваємо.
Ну, що, бач, тут маленько, тут ще хай росте, може ж тут.
Розриваємо. Побачимо, що тут робиться. Ложиться наверх на цей і закидається соломою. І воно далі виростає.
Представляєш? Я таке ще чудо не бачив ніколи.
Мийте руки. Я теж не бачив такого.
Так. Біла роса.
Пахне картоплю, до речі, білорус. Все, що нам потрібно для того, щоб розпочати готувати блюдо під назвою «Карасі від дяді Віті» по-дубенськи, у нас, я так думаю, на столі є.
Саме так? Що?
Бо ти відповідальна людина, ти будеш зараз готувати, я тобі буду допомагати.
Почнемо все з картоплі. Мені треба картоплю порізати кружечками гарненько, такими більш-менш грубенькими, такими по 5 мм десь, щоб вони були товщиною.
Картоплю. Отак десь. Все поняв, да.
Порізати, ми кладемо їх на пательню і з двох сторін обжаримо буквально по 2 хвилинки з кожної сторони. І все.
Все так.
Далі я буду нарізати моркву, цибулю, це буде зажарка.
Давай.
Так, Вітенька, картопелька порізана. Викладай просто її на пательню і рівнесенько
Тільки так?
Все.
повикладай гарненько. 2 хвилини з кожної сторони, і цього буде достатньо.
Добре.
Так, Олег Петрович, поки у нас картопелька жариться, давай так, я моркву, ти цибулю.
Да.
Так, Вітенька, картопелька вже дійшла нашого екстазу, я пропоную її знімати.
Тихенько я її.
Так, Олег Петрович, кидаю моркву вже на сковородочку. Вітенька, твоя задача помішувати її. Так, ну що, морква поки наша вже почала смажитися, допоможу Олегу Петровичу різати цибульку, щоб швиденько її закидати вже туди, в пательню нашу. Беремо цибулю, закидаємо і жаримо вже її.
Да.
Смажимо.
Ну що, зараз приступаємо до, беремо основу нашої страви карасі і почнемо.
Які так само були зловлені у дяді Віті на ставку.
Да, і почнемо їх обсмажувати. Це у нас вже третій етап. Перший картопля, далі у нас іде зажарка і зараз йдуть карасі.
Давайте.
Поки що все окремо. Олег Петрович, їх треба в муку обмотати, кожний карасик і всередині.
Муку так, а що ще? А сіль, перець уже тут є, да?
Да, сіль перець уже є.
Сіль, перець є.
Да. Так, ну поки у нас зажарочка наша готується, смажиться на пательні, ми її чекаємо. Коли воно посмажиться ще пару хвилин, ми туди замість смаження положимо наші карасики і почнемо обжарювати з двох сторін.
Да.
Але 2 хвилинки з кожного боку, не більше, не більше. Все. Ну і що, цибуля готова з морквою, зажарка в нас вже повністю готова, ми її трошки виняли з олійки, на боки поклали. Достаємо її, зараз будемо туди закидати карасі. Карасики, які вже чекають своєї черги.
Іду зараз, беру ці прекрасні карасики, смачні, я так думаю. І видаю Віті, і Вітя їх кладе. Дивися, сказав Серега, не більше 2 хвилин на кожній стороні. Вже перевертаю. Я вже бачу, що вони
Так, быстро переворачуй, Вітя, вже переворачуй і винімай. Ой, та ти що, тут вже забагато.
Куди їх треба викладати в тарілочку, да, зразу?
Да.
Вітя, давай зразу мені.
Давай.
Назар я скину.
Все, того першого вже винімай. Першого. Якого ти оцього, да.
А це теж знаю. Я так зрозумів, що 1-2 хвилини і все, да? Трошки їх, щоб вони.
Ти ще там кинь туди чеснок, да, це обов'язково.
Кинемо чесночок, да.
Чеснок ми кинемо, бо обов'язково кинемо, да.
Ой. Ой. Короче, я скажу, такими карасями, якщо.
Можна далі не готувати, вже такий і далі їсти.
Вони вже готові, да? Тут забагато, треба
Екран, екран.
Такими карасями.
трошки менший.
Ні, ми зробимо гарно, правильно.
Давайте, Вітя. Вітя, вже перевертай. Ну, буквально, вони дуже швидко олія гаряча.
Серега, ти мене багато що не.
Вони покажемо, що у нас є собака, які я без того не можу.
Оце вже готово.
Оце вони дійсно не можуть.
Молодець. Дивись, які здорові. Пацани.
Так, Олег Петрович, тепер наша задача покрошити чесничок, подробити.
Так. Я його
Чеснокодавкою, да.
да, апаратом роблю, да.
Треба подавити його гарненько. Потім далі беремо картопельку, викладаємо. І так все по плану. Картопля, зажарочка, карасики. І наверх заливаємо, да, сметанкою.
Сметанкою.
Да.
Все.
Так, що викладаємо сметану? Сметана ферма 20% жирності, вона завжди була, ну блін, прикольно. Я думаю, що на смак буде таке чи ні.
Я не потушила,
Ну, що ні.
а?
Думаю, ні.
Ланочка.
Відкрий, будь ласка, Олег Петрович, мені баночку цього соусу.
Да.
Ми додамо його трошки в сметанку, дякую.
Будь ласка.
Так, ну що, чесничок додаємо сюди.
Оце чесночок, який тобі видавив, будь ласка, давай, добавляй. Давай секретний інгредієнт житті.
Так, кіченес майже готовий. Тепер настав час додати нашого секретного інгредієнта. Називається штучка така
Який завжди Сергій Миколаївич носить в штанах.
в кармані, в лівій кишені.
В лівому.
І називається він заєбуриха. Отак от він виглядає. Так, Олег Петрович, зніміть пробу.
Ну-ка.
Непогано?
Все просто сказочно. Все достатньо.
Так, Вітенька, карасіти наші від Вітеньки, будь ласка, це все наверх заливай гарненько.
Інгредієнт
Да, останній.
Да.
серйозний.
Останній.
А чесничковий він такий.
Скільки вам було вдома? Вітер, відійди додому, я так не розслабився.
Ну, 15-20 хвилин вона буде готова, будемо вже починати її готувати.
До речі, у нас є 15 хвилин. За 15 хвилин, знаєте, скільки що можна зробити? Я вам зараз І так, ще раз ми нагадаємо вам інгредієнти нашого блюда. Перше — це свіжий карасик. Другий — це у нас молода картопля, викопана прямо з города. Третій у нас соус, помідорчики і петрушечки. Все. Карасі від дяді Віті.
Готове?
Отакі вони мають вигляд.
Да.
Прекрасне блюдо. Я так надіюся, і смачне до того, до всього, яке має зовнішній красивий вигляд. І те саме воно має і всередині під назвою "Карасі по-дубенськи від дяді Віті". Приготовлене прекрасними людьми Віктором Юрійовичем, Сергієм Миколаївичем, Олегом Поліщуком. От ви бачите наш шедевр, можна сказати, практично на столі. Все, що нам.
Вітенька.
Да. Дякуємо тобі за прекрасний
Дякую за
Ні,
рецепт.
карасі.
дякую за
Я думав, да, і тобі дякую вам, Сергій Миколаївич, за
Дякую.
приготування.
красиву допомогу і за щоб наші жінки знали, що так приготувати можуть тільки чоловіки.
Краще вони не знали цього.
Да. Піднімемо келих за наших воїнів, за ті, які зараз захищають нас, і дякуючи їм, ми маємо можливість таку.
Дякую їм.
Побажаємо їм, щоб вони всі живі вернулись додому. І слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Давайте.
Давайте.
Хто казав, що картошка згорить?
Не я.
Не згоріла.
Я можу знизу.
А під картошкою на картошці був карасик.
А знаєш чого не згоріло? Бо я її якраз підсмажив ти, ну це тоді, коли ну, прожарювали це, знаєш, помниш картопельку? І що вона корочка покрилася, вона ж не згоріла. Знову ще. Ребята, всім нам п'ятерка з плюсом.
Бімба.
Будьте з нами, обов'язково по можливості будемо щось знімати і показувати, що життя у нас в Україні триває і все буде добре.
Знати закони не головне, головне вміти їх застосовувати.